Отож, є у нас з вами переписки, в яких хлопець швидко витягує дівчат на побачення з тіндеру. Давайте разом з вами розберемось, що там такого. Перший скріншот. Хей, поезія — це прекрасно. Мабуть, у дівчини є в інтересах поезія. Але погодься, що кава теж, особливо для першої зустрічі. Приймається як перше повідомлення? Приймається. Дівчина відповідає: кава — це однозначно добра ідея. Коли? Ну тут взагалі просто не дівчина, а подарунок. Хоча я завжди казав, що найкращі дівчата, які сидять у Тіндері, вони також не дуже хочуть довго переписуватись, вони хочуть як швидше, якнайшвидше з тобою зустрітися. Не люблю таке відтягувати. Гумор, гумор, флірт, флірт. Можемо завтра о 7 годині біля пам'ятника Данила Галицького. І ми одразу розуміємо, що це відбувається у місті Лева, Львів. О 7 вечора маю call на 19 по проєкту. Та пити глінтвейн о 7 ранку — це вже трохи перебір. Ну, можемо біля 8 зустрітись біля коня. Давай, давай, тільки в ТГшку перейдемо. Мабуть, якщо ми прям до якихось дрібниць будемо з вами придивлятись, можна було б у першому повідомленні поставити знак питання, а тут написати не тільки в ТГшку перейдемо, а одразу написати свій нікнейм в Телеграмі. Але приймається, приймається. Друге. Хей, то ти у Львові проїздом? Не можу сказати, що це круте перше повідомлення, але якщо, в принципі, там у дівчині щось таке є в описі, чи по її фотографіям це зрозуміло, то чому би ні? Халлоу, так, в гості заїхала. Вже куштувала львівську каву? <laughs> Ну і смайл такий, що типа, ну ясно, що куштувала, але ж ну треба щось запитати. Та вже й не один раз, не вперше тут. Та львівська кава вже по всій Україні повідкривалася. Ахапхипхим. А ти знаєш, що смак кави залежить від того, з ким в компанії ти її п'єш? Гарне повідомлення, гарне. А якщо сама, це флірт вже, сама це не то. Можеш перевірити це, сходимо на каву і порівняєш. Добре. Ти на скільки днів до нас? Вона пише до 5 чи 6 січня. Ми бачимо податок, що переписка була 2 січня. Можемо завтра вечором в центрі пересіктись, кави глінтвейну випити. Можемо, відповідає дівчина. І він пише, давай тільки в інсту або телеграм перейдемо, щоб не загубитись. Ну і там в наступному повідомленні вона, скоріш за все, вже скидає свій нікнейм.
<laughs> До речі, перша дівчина Анна Марія, друга дівчина Аня, третя дівчина Аня. Ну, у хлопця якийсь фетиш. Ну, тим не менш. Третя переписка, він пише дівчині: «Гей, маєш якісь плани на завершення цього року?» Тобто, скоріш за все, ще в грудні була переписка. «Цього року все якось сумно». Ну, при цьому смайл, лол. «Вау, це треба виправляти. В нас ще багато часу до Нового року. В тебе сьогодні вечір вільний? Могли б закінчити цей рік склянкою глінтвейну. Звучить дуже круто, але вечір вже зайнятий. Що ж, можемо в Телеграм перейти, щоб не загубитись. Проведемо ахуєнно вечір вже в новому році». Ну, не можу сказати, що обов'язково вам використовувати у перших повідомленнях слово «ахуєнно», але ж чому би ні? Maybe Інстаграм, Телеграм багато робочих переписок, буду губити тебе, ловлю на слові. Давай, бачу, в тебе в описі є. І він переходить з нею спілкуватись вже там. Наступна переписка. <laughs> Знову ж, ви ім'я бачите. «Ти нагадуєш мені вампіра з Трансильванського замку». Дівчина сама йому написала. Добре? А пх, ну я кров'ю не харчуюсь, але слід на шиї можу лишити. Ви розумієте, про що він. І це флірт, і це гумор. А тобі подобаються вампіри? Так, люблю цю естетику, взагалі в Румунію хочу поїхати з наступного року. Ну, замість крові я постараюсь пити вино. Може скласти мені компанію, тільки якщо не боїшся бути покусана. І ось дивіться, ну просто це як покроково. Дівчина пише хлопцю про вампіра. У хлопця починається асоціація. Ага, вампір що робить? Він кусає. Куди він кусає? В шию. Що хлопці ще роблять з шиєю дівчат? Ага, може там лишити сліди. Добре. Ну і продовжується флірт просто із-за того, що дівчина порівняла хлопця з вампиром. Це ж круто, це круто. Замість крові я стараюсь пити вино, можеш скласти мені компанію, тільки якщо не боїшся бути покусана. Дівчина відповідає, це ще хто кого покусає. Окей. Так ти сама вампір чи просто любиш кусати людей? І те, і друге, одне другому не заважає. Він сміється на це, а в тебе завтра вечір вільний, могли б зустрітись в центрі, випити крові, в дужках вина. Завтра ні, можу сьогодні або в п'ятницю. Можемо тоді сьогодні о 7 біля коня. Good буде? Біля коня це де? Пам'ятник Данила Галицького. Добре. Тільки давай в Телеграм перейдемо, тут не дуже зручно. І приходить дівчина.
Ну, я думаю, що щось ви собі все ж таки можете з цих переписок взяти. І саме головне, у Тіндері є дівчата, які дуже легко витягуються на переписку. Хей, то надаєш перевагу живим зустрічам? Мабуть, знову ж таки, йде відсилка до опису її. Привіт, так. Те саме, а зараз така погода, що хочеться чогось зігріваючого. Ти глінтвейн любиш? Глінтвейн – це прекрасна ідея в таку погоду. Вот і я так кажу. А в тебе вечір завтра вільний? Можемо зустрітись в центрі, я знаю класний заклад, де смачний глінтвейн. Хороша ідея, в принципі, я можу її підтримати. Супер, давай перейдемо в Телеграм. Приймається. Він сказав, швидко витягує. Ну, є, що є, то є. Наталя. Хей, фісташки – це, звісно ж, круто, але чи ти можеш зараз дозволити собі яйця? Ну, це гумор відносно того, що зараз настільки стали дорогі яйця курячі, що не кожна людина зможе їх собі дозволити. Ага, привіт, в мене мама в селі, я майже яєчна магнатка, щоб це не значило. Дівчина також з почуттям гумору. Абха, я поняв, ти вмієш обходити з яйцями. Ось вона двозначність. А ти на якийсь час до Львова? На тиждень, але він добігає кінця, чисто додому на трошки заскочила. У, то я не бачу, як ти... То я не побачу, як ти справляєшся з яйцями. Вона часом тут буває, наступного разу з 25 числа. Але там планую за кордон, наче не знаю точно. Поняв, ну можемо в інсту перейти, щоб не загубитись. Можемо, у мене в описі вона є. Гумор, легке позитивне спілкування буде збільшувати кількість ваших побачень, якщо ми кажемо про знайомство в Тіндері. І про приписки взагалі. Олена. Хей, ну по фотках можна сказати, що ти любиш темно-рожеві диванчики і дрімати. Ну, він же тут використовує, так би мовити, шаблончики з каналу, які ми розбирали. Чи щось пропустив? Ні, нічого не пропустив, а ти що любиш? Дівчат, які сидять на фіолетових диванчиках. Я тебе зрозуміла. І багато таких зустрічей. Абха, ну поки тебе, такі диванчики рідкість, а взагалі в мене до тебе важливе питання. Кава чи вино? Також все як книжка пише. Зразу і одразу зрозуміло, це вірний і правильний одночасно підписник каналу Максима Дивертито. Вона пише, поки виберу каву. О, мені теж подобається ідея почати з кави, а там далі розберемось. Цієї середи ти як, вільна? Могли б в центрі зустрітись. Цієї середи якраз вільна. О, бомба, давай перейдемо тоді в інсту або телеграм, щоб не загубитись. Все легко, позитивно і ефективно. І це добре. І остання переписка на сьогодні. Хей, я теж на роботі, але зустрітись в центрі з тобою, випити якось глінтвейну мені більш симпатизує. Таке повідомлення. Не завжди те, що симпатизує, співпадає з нашими можливостями. Ну, ось так ось закрутила.
Апху, ну, мою думку, все можна вирішити. Чи ти не любительниця глінтвейну? Вона відповідає: професіонал. Ну, ви розумієте, вона зачепилась за слово любительниця. Воу, ну тоді буде весело пити глінтвейн, де ще з одним професіоналом. Ще з одним, тобто і ти теж? Ну, звісно ж, можемо переконатись на практиці, хто з нас більший професіонал. Спорити не буду, крім того, що медик знає, чим таке закінчитись може. Люблю, коли люди адекватно оцінюють свої можливості. А якщо серйозно, то по одному глінтвейну можна і пропустити на вихідних. Тільки давай в Телеграм перейдемо. Давай, бо я вже планую видаляти звідси. Ну, розуміємо, що як видалиться, так потім і знову поновить свою анкету. Але ж такі приклади переписки на сьогодні. І можете використовувати це для того, щоб самим витягувати швидко дівчат на побачення з тіндеру. До завтра.